Я мало сподіваюся на традиційні світові фінансові інституції. Хоча зараз нам дуже допомагають платники податків Сполучених Штатів і Європейського Союзу, інших країн цивілізованого світу, просто виконуючи наш бюджет. От наш бюджет, державний бюджет України, місцеві бюджети, відсотків на 70 виконуються платниками податків перелічених мною країн. Спасибі їм за це велике, але ж це не може бути вічним. І, можливо, ці гроші частково доведеться повертати. Тому я не сподіваюся, що допомога від країн буде на такому високому рівні, якою вона є зараз в ході війни. Тому це міжнародні інвестиційні фонди, світові фінансові корпорації, високотехнологічні корпорації. Передусім, треба сподіватися на них. І це не лише от просто гроші, да, умовно кажучи, в купюрах. Це і технології, це і підготовка навчання наших робітників, це розміщення високотехнологічних виробництв в Україні. Тобто ось це в комплексі. І це не завдання держав, не завдання Міжнародного валютного фонду і Світового банку. Це інтереси саме інвесторів. Інвестор завжди заточений на прибуток, і Україна повинна стати завдяки своєму законодавству, інвестиційному клімату, повинна стати привабливою територією для таких інвестицій.